Ми знаходимося в Кіровоградській області, Долинський район, село Маловодяне. Господарство наше називається П П «Журба». У нас в обробітку тисяча двісті гектар землі. І пшениці ми на цей сезон плануємо посіяти десь в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот гектар, так само і озимого ячменя. Не знаю, як, як остальні господарства, ми будемо сіяти, як і сіяли, тобто пшениці, ячмені, ріпаки вже посіяні. І пшениці тільки починаємо сіяти, до ячменів ще руки не дійшли, тому що не готові ще площадя і не убрана ще весь соняшник. Всі зернові ми сіємо після соняшника. Про категорію стабілізаторів ми не знали, я не знав. Мені підсказав це директор фірми «Інтерагро-С» Сергій Петрович. Сказав, що це дуже хороша вещь. Ну, ми вирішили попробувати. Замовили в нього в прошлому році сто вісімдесят літрів. Трошки вони спізнилися з його доставкою, як і вийшла в нас, скажімо так, порівняти, де ми вносили енстап і де не вносили енстап. Ми планували внести повністю на всі площі, повністю з двохсот літрами каса. Ну, так як у нас спочатку не було енстапа, ми вносили по двісті літрів, потім, коли появився, вийшла така ідея, не ідея, ну, попробувати наполовину менше. І ми внесли сто літрів каса з енстапом. Ми купили КАС по тридцять шість тисяч за тонну. Ну і вносить по двісті літрів, двісті шістдесят кілограм, ну це не, нереально, неподйомні суми. Ми хочемо в цьому році, в цьому і в послідній, ну, і в слідуючому році весною зменшити норму до ста кілограм, так як в цьому році ми не побачили різницю по уборці, де було двісті літрів каса без енстапа і сто літрів каса з енстапом. Різниці не було, то ну, смисл переплачувати в цьому році в порядка там п'яти тисяч гривень на гектар, якщо можна ці п'ять тисяч зекономити і отримати ті самі результати.
Ну, перше, коли я узнав про стабілізатори, це те, що дані стабілізатори використовуються в США, вони масово використовуються в касах і, і в карбамідах. Тобто ні один фермер в США не використовує що КАС, що карбамід без даних стабілізаторів. Перше, про дані продукти я почув саме там. Відповідно, ну, стало реально цікаво, щоб і в нас такі були продукти. Ну, на, на той момент Якісь по факту регламентувалися продукти, які начебто були, але воно було не те, що на самом деле потрібно. Саме ефективніше, да, зарекомендував і те, що дійсно працює ефективно в наших погодних умовах, в наших реаліях, це був продукт Енстаб, компанія «Агрохімічні технології». Відповідно, по факту, на даний час даний продукт є єдиним на ринку продуктом, який дійсно задовольняє ті потреби, які є в господарствах, і дійсно він ідентичний тим продуктам, які використовують господарства в США. Вартість добрив росте, особливо це почався рост у двадцять першому році. Друге, навіть якщо б добрива і не росли в ціні, Енстаб дозволяє більш ефективніше використовувати рослиною азот. Більш рівномірніше, більш ефективніше. При даних умовах на сьогоднішній день, тоді, коли добрива ростуть дуже швидко в ціні, Енстаб дозволяє як підвищити урожайність, дати кращі результати, так і зекономити на кожний гектар у вигляді зменшення внесення доз добрив. Є господарства, які раз вносять КАС, є господарства, які другий ра-, два рази вносять КАС. У нас так виходить, що навіть якщо два рази вносять КАС, то на колосіння фактично азот уже рослиною використаний, або він просто перетворився на аміак, газ. А колосіння є дуже важливим етапом в масі тисячі зерен і отриманні максимального результату. На той момент вже в рослини азоту як такового не вистачає. Застосування Енстаб дозволяє продлити, пролонгувати цей період, відтак попасти іменно в фазу наливу і отримати додаткову прибавку врожайності. Ми почали ще використовувати даний продукт в двадцять першому році. В двадцять першому році його дуже мало було в Україні, взагалі його нам попало вісімдесят літрів. Чесно кажучи, тоді, коли приїжджаєш в господарство, щось, ну, розказуєш про Енстаб, багато хто каже, що ти нічого не розумієш, там КАС – це сама стабільна речовина, яка не вивітрюється, не тіряється ніде і тому подібне. Відповідно, це викинуті гроші. Дякуємо тим підприємствам, господарствам, які вірять в те, що ми кажемо, і використовують дані продукти. І ті підприємства, які реально використовують дані продукти, вони результати бачать. Що ми можемо якраз побачити, що на прикладі тої ж самої П С П «Журба», що результати в господарства є, люди зекономили на добривах, отримали додаткову прибавку урожайності, відповідно, економіка з кожного гектара у них більше, ніж в інших господарствах.